Вправа 972. Порівняй числа. Ну що ж, стартуємо. Порівняти 0,8 і 7/8. Щоб їх порівняти, тут є у нас дроби. Давайте їх зведемо до звичайного дробу і зліва, і справа. Тоді записуємо зліва, у нас буде 8 десятих. Ну, а справа залишаємо поки що 7 восьмих. Є? Ну що ж, 8 десятих можемо скоротити на 2 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну що ж, тоді нам потрібно порівняти 4 п'ятих і 7 восьмих. Як це зробити? Потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Найпростіше за все. Ну що ж, найменший спільний знаменник тут буде 5, що множиться на 8, це 40. Тоді додатковий множник до 4 п'ятих записуємо 8, а додатковий множник до 7 восьмих записуємо 5. Ну що ж, тоді 8, що множиться на 4, це буде 32. 8 помножити на 5, це 40. А справа 5 помножити на 7, це 35. А 5 помножити на 8, це 40. Є? Ну що ж, бачимо, що знаменники в нас однакові. Чим більший чисельник, тим більший дріб. Ну, а оскільки 32 у нас менше за 35, так, то ми пишемо, що і 32 сорокових менше 35 сорокових, і тут записуємо знак менше, і тут. І в нашому виразі 0,8 записуємо, що це менше як 7 восьмих. Переходимо до другого завдання. 1,2 і 1,1 третя. Для того, щоб їх порівняти, давайте тоді дробову частину зведемо до найменшого спільного знаменника. Це буде 15. Тоді до 2 п'ятих додатковий множник записуємо 3, а до 1 третьої додатковий множник записуємо 5. Тоді в нас вийде зліва 1,3 помножити на 2 – це 6, 3 помножити на 5 – це 15. Ну, а справа вийде 1,5 помножити на 1 – це 5, 5 помножити на 3 – це 15. Є? Ну що ж, ціла частина у нас однакова, ну, але 6 п'ятнадцятих у нас і 5 п'ятнадцятих. Знаменники однакові, так? А якщо знаменники однакові, то чим більший чисельник, тим більший дріб. 6 у нас більше 5, то і тут записуємо знак більше, і тут записуємо знак більше, і тут записуємо знак більше, що 1,2 це більше, ніж 1,1 третя.
Переходимо до третього завдання 7,5 і 7,5. Ну що ж, тут можна зводити, звичайно, до спільного знаменника 8 помножити на 9, але ми бачимо, що тут у нас ціла частина у нас однакова, відрізняється тільки дробова частина. Щоб їх порівняти, по суті, нам треба порівняти, що більше 5 восьмих чи 5 дев'ятих. Там, де більша дробова частина, там буде і більше число. Ну що ж, запишемо 5 восьмих і 5 дев'ятих. Ніхто не забороняє нам звести ще раз до найменшого спільного знаменника 72. Тоді будуть відрізнятися чисельники. Але ви можете помітити, що тут чисельники однакові. А якщо чисельники однакові, то чим більший знаменник, тим менший дріб. Можна так зробити, я думаю, що так буде простіше, також варто пам'ятати таке правило. Тобто ми записуємо, що у нас 8 і 9. 8 у нас менше за 9, але дріб 5 восьмих тоді буде більший за 5 дев'ятих. І тут ми записуємо знак більше. Можете в цьому переконатися, якщо зведете до найменшого спільного знаменника, тут 72. Ну і переходимо до четвертого завдання 1,33 і 1,1 третя. Щоб їх порівняти, давайте запишемо 1,33 у вигляді мішаного числа. Записуємо 1,33. Є. І 1 ціла у нас 1 третя. Гаразд. Ну що ж, щоб зрозуміти, яке з них більше, нам треба порівняти, що більше, 33 сотих чи 1 третя. Ну, можна звести, наприклад, до спільного знаменника. Давайте я запишу окремо 33 сотих і 1 третя. Як їх порівняємо? Зведемо до найменшого спільного знаменника. Це буде 300, тоді додатковий множник до 33 сотих це буде 3, а додатковий множник до 1 третьої це буде 100. Ну що ж, тоді що в нас вийде? 3 помножити на 33 це буде 99. 3 помножити на 100 це буде 300. Так? Ну а справа 100 помножити на 1 це буде 100. 100 помножити на 3 це буде 300. Є? Ну що ж, знаменники у нас однакові, порівнюємо чисельники. 99 у нас менше за 100. Так? То тоді записуємо, що 99 трьохсотих менше 100 трьохсотих. І тут записуємо знак менше, і тут записуємо знак менше. І виходить, що 1,33 це менше, ніж 1,1 третя. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.